Тема доповіді присвячена акне. І ви підтримаєте мене, що не було жодного з якогось заходу у нас, так? Чи конференції, чи публікації, чи журналів, де б не було теми акне. І це дійсно поширений дерматоз, і сьогодні про нього ми маємо вже багато відомостей. Ми знаємо про патогенез і розроблені сучасні ефективні методи і лікування. Ми сьогодні знаємо протоколи лікування. Тобто, ми багато знаємо, але ще крапка не поставлена. І захворювання дійсно поширене, і відносно показника такого, як оцей тягар захворювань, воно займає 8-ме місце через взагалі серед усіх захворювань людини. І там, де рахується, приблизно 650-700 мільйонів страждає на цього захворювання. Знаєте, але статистика міняється, епідеміологія. І ці дані були десь на початку 21 століття. Тоді тенденція змінюється, проводяться епідеміологічні дослідження, і десь в 20-му році вже було показано, що в 1,5 рази збільшилась захворюваність. Сьогодні продовжується величезне епідеміологічне дослідження. Воно називається ОЛ, воно відбувається на 5 континентах, 20 країнах. Респонденти відповідають на 65 запитань. І вони вже встановили, що захворюваність і поширеність значно більше, не 9,7, а 25. Чому так? Тому що там пальму первенства отримали країни Латинської Америки, Східної Азії, де захворюваність значно вища була, але все ж таки Європа залишається так 9,10, цифри трошки будуть змінюватися. Відносно того тягаря захворювань, дійсно, акне мають і клінічні наслідки, це не тільки постакне, це вплив на психосоціальні показники, це прямі, непрямі витрати економічні на лікування в тих країнах, де це страхова компанія покривається і побічні і так далі. Тобто сьогодні ми займаємося дійсно і питаннями лікування, профілактики акне. І захворювання, ви знаєте, пам'ятаєте, напевне, такі вчені, є його монографії Канліф з акне, такі величезні посібники. І він пише, його особистий шлях в дерматології був також пов'язаний з тим, що він в юнацькі роки страждав на акне, ще в студентські роки. І він тоді записався в кружок з дерматології, вже працював під керівництвом відомих професорів, і всі його провідні наші всі дані це йдуть саме від того професора Канліфа, який колись страждав на акне. І сьогодні дійсно, ви знаєте, ми завжди говоримо, що акне – це захворювання сально-волосяного фолікула. Але, здавалося б, трихологи, хто більш ретельно займається, до чого там те волосся, так, в цьому фолікулі? Однак, немає ж акне там, де є термінальне волосся, а там, де коротеньке пушкове. І сьогодні вже відкривають деякі шляхи, їх майже 3, які можуть відповідати за формування акне, за ріст пушкового волосся. Тобто акне – складне захворювання. Але якщо раніше вважали, що сальна залоза нам необхідна тільки для синтезу шкірного сала, Ну, така нейтральна залоза, ну, фізичний, хімічний захист. Виявилося, що це зовсім не так. І сальна залоза дуже складна залоза, вона має безліч рецепторів, які експресовані. Це рецептори до інсулінподібного фактору росту, це до кортикотропін-релізінг гормону, до статевих андрогенів, тестостеронів, прогестеронів, це рецептори ретиноїдів різного типу, це також рецептори до імунних клітин. Крім того, сальна залоза є частиною вродженої імунної системи. Вона також реагує на будь-який патоген і експресує на собі toll-like рецептори 4-го, 5-го типу. Тобто вона також от фотографує ті патерни мікробні і реагує на них. Крім цього, вона може синтезувати медіатори ліпідного походження. Ви згадаєте ті автозапальні складні синдроми, як ПАШ, ПАПАШ та інші, там же також є в структурі залучення сальної залози. Тобто залоза дуже складна. А крім цього ще шкірне сало на шкіру, ну, якби виносить, покриває шкіру антиоксидантами. З шкірним салом ми на поверхні маємо вітамін Е, ми на поверхні маємо захисні ліпіди, і ми на поверхню з шкірним салом маємо ті самі феромони, всім відомі, да, які так в 10, 9 чи 12 концентраціях є на поверхні. І, як завжди шуткують офтальмологи і дерматологи, а хто перший, любов з першого погляду чи любов з першого запаху, да, якось це роблять феромони все. Тобто сальна залоза – це активна залоза, і сьогодні пройшло 50 років, коли відомий ще один геній, такий, ви знаєте, дволикий геній косметології, як, ой, нагадайте, Клігман, да? Альберт Клігман, що робив досліди на шкірі, він колись сказав, що сальна залоза – це копалина з минулим, але без майбутнього. То сьогодні завдяки роботам ендокринологів, дерматологів вважають, що сальна залоза – це мозок шкіри взагалі. Тому що ще невідомі її комунікативні здібності саме сальної залози, які вона бере на себе і регулює. Чого та сальна залоза голокринова, чого вона гине. Сьогодні відкриті клітини-попередники, які можуть диференціюватися чи в сторону протока, чи в сторону сальної залози. І це все нові дослідження, і вони відкривають шляхи для розробки нових препаратів. Акне – це поліморфний дерматоз, клінічно поліморфний. І ми знаємо безліч запальних, незапальних акне, від комедональних до папулопустульозних, конглобатних і та інших. Але ми ще знаємо такий поліморфізм. Ми знаємо декілька років акне, неонатальні, ювенільні, дитячі, пізні, да, і можна сказати, ще, може, й дуже пізні, ті, що після 40 з'являються. Акне відрізняються за перебігом, за статтю у дівчат і у хлопців. Відрізняються, вони різні етнічні, так? Тобто акне багато особливостей, а, скажімо, акне на обличчі і акне на тулубі мають відмінності?
Мають. Так? Шкіра спини товща? Товща. Розташування сальних залоз відрізняється? Відрізняється, так? Тут ми маємо чи Т, чи У зону, чи вони змішані, там більше центральна, чи також як, ну, над плечі йде. Далі, відносно етіології, якщо ми говоримо про акне фаціаліс, то ми завжди згадуємо кутібактеріум акне, так? То на спині там ще додаються ще свої, вища колонізація стафілококів, там буде маласезія, буде ентерокок. На спині частіше буває осіб, є травматизування на спині. Це і піт, це і одяг, чи це рюкзак, так? Тобто будуть інші прояви, і вони більш складніші будуть для перебігу. Тобто акне – це поліморфний дерматоз і відносно статі, віку, відносно етнічних особливостей, і відносно він повністю підпадає під всі прояви. Є визначення Всесвітньої організації охорони здоров'я, що це дійсно хронічне захворювання, от по всім правилам рецидивуюче і поліморфне. В патогенезі, ви знаєте чудово ці ланки патогенезу. Сьогодні на перше місце йде запалення, і без нього не може бути кератинізації, і провідну роль в цьому грають кутібактеріум акне, особливо там дисбаланс філотипів. Але ж, ви знаєте, оці перераховані комедогенні сигнали, які є, це будь-які прояви з отих ланок патогенезу. Якщо це запалення, то буде впливати на розвиток акне, чи інтерлейкін 1 альфа, фактор некрозу, на гіперкератинізацію, дефіцит лінолевої, ліноленової кислоти, метаболізм ретиноїдів і так далі. І особливо важливо сьогодні, що кутібактеріум ще формують біоплівки. От вони внизу, так вони окутують волосся, тут і не так легко пробитися препарату. І що сьогодні визначено, що клітини-попередники, от саме це клітини LRG1, от вони таким чи бірюзовим, чи блакитним кольором, саме на ті клітини діють сьогодні ретиноїди, і вони можуть сприяти правильній нормалізації диференціації. Чи йде диференціювання клітин в сторону сальної залози, чи воно закриє проток. Тобто всі ці і клітини, і фактори дуже важливі для перебігу акне. Відносно лікування, всім відомі принципи. Залежно від тяжкості, це може бути системна чи місцева терапія, іноді їх поєднання, однак основні орієнтири, орієнтири на ефективність і безпечність. І сьогодні дійсно препарати сучасні, це ретиноїди, бензоїлпероксид, азелаїнова кислота, комбіновані, обов'язково дерматокосметика, тому що ми починаємо з ініціальної терапії, яка є індукційною, підтримуючою, і при необхідності використовуємо дерматокосметичні, без них ми сьогодні не спораємося. Так? І золотим стандартом все ж таки буде комбінація декількох препаратів з впливом на декілька ланок патогенезу, бажано на максимальну більшість. Сьогодні можемо впливати на 3 ланки патогенезу, і ця комбінація дозволяє нам попередити розвиток резистентності і забезпечує кращу ефективність і безпечність.
Чудовий препарат бензоїлпероксид, який має і швидкий бактерицидну дію, помірно комедолітичну, не викликає резистентності або монотерапії, або поєднання з ретиноїдами антибіотиками. І інформація оця була вже відома і в минулому році, в цього році на Фейсбуці так вона багато обговорювалася, відносно канцерогенності бензоїлпероксиду, бо була колись, це державна лабораторія Велісюр, яка вона забрала зразки бензоїлпероксиду, і що вони з'ясували? При неправильному збереженні, при порушенні температурного режиму, дійсно в препаратах була збільшена кількість бензоїлпероксиду. І ще встановили вони, що повищена кількість цього бензолу, а це канцероген з доведеною дією, особливо на легені в першу чергу, зберігається підвищена концентрація навколо, ну, може бути в аптечних складах, де не розкритий продукт, так, там також може бути. Що зроблено? Ця інформація прийнята до уваги і в американській дерматології, і в європейській професором Зубуліс, це провідний дерматолог-ендокринолог. І на чому акцентована увага? Зберігати препаратом користуватися, ну, хтось пише 2-3 місяці, і обов'язковий температурний режим, тому що підвищення температури буде утворюватися, сприяти утворенню саме тому бензолу. Відносно антибіотиків, найчастіше в засобах антиакне використовується кліндаміцин, еритроміцин, дапсон чи міноциклін. Останніх двох ми не маємо. Мають протизапальні, бактерицидні чи статичні властивості. Звичайно, мають меншу токсичність, ніж системні препарати, тому що діють безпосередньо в осередок, не використовуються як монотерапія і в комбінації з іншими антибіотиками так, а відносно двох найбільш частіше використовуваних, відносно еритроміцину все ж таки є більше повідомлень про формування стійкості саме до еритроміцину, тому сьогодні перевага надається кліндаміцину. До того ж, у кліндаміцина ще є додаткова протизапальна активність. Він впливає на імунні клітини, він зменшує рівень інтерлейкіну 1 альфа, він зменшує хемотаксис нейтрофілів в цей осередок, тобто не тільки антибактеріальний, а ще й протизапальна дія має. І ретиноїди сьогодні це дійсно і терапія першої лінії, і підтримуюча терапія. Сьогодні іноді виникають такі недорозуміння відносно впливу ретиноїдів на той чи інший рецептор. Взагалі в сальний рецептор є рецептори ретиноєвої кислоти, гамма практично, в сальній залозі немає рецептора бета, а от в епідермісі переважно рецептори альфа. Так? І от різні препарати, особливо ретиноїди, вони по-різному діють. Серед усіх ретиноїдів найкращу переносимість має адапален, тому що він переноситься краще, він рідше визиває ретиноїдні дерматити, Печіння, якісь суб'єктивні відчуття, тому що переважно діє на гамма-рецептор, як і всі інші препарати. І ось перед вами в табличці всі препарати, які діють. Ну, сьогодні ось адапален, тут є строчка в нас, так, він діє переважно на гамма-рецептор, який є в сальній залозі, є її агоністом. Є трифаротен сьогодні в нас є, первинне показання в нього було ламелярний іхтіоз, а тоді вже акне, він також діє на всі препарати. І відносно ефективності топічних стероїдів є численні систематичні огляди, клінічні рандомізовані дослідження, які підтвердили їх ефективність і безпеку в лікуванні акне. Краще, якщо вони поєднуються ще з антимікробними препаратами. Сьогодні відкриваються нові властивості адапалена. Це ретиноїд третього покоління. Він є своєрідним ретиноїдом, тому що це похідне нафтоєвої кислоти. Має подібну всім ретиноїдам нормалізуючу дію на фолікулярну гіперкератинізацію, на нормалізацію клітин протока, антикомедональну, кератолітичну, разом з тим протизапальну дію. До того ж, ця протизапальна дія перевищує навіть індометацин топічний або бетаметазоновалерат. Це імуномодулююча дія, тому що понижує експресію toll-like рецепторів і нормалізує рівень мікрооточення навколо сальної залози. І що саме важливо, адапален доведено, що він відновлює цю ретиноїдну передачу в сально-волосяному фолікулі, і крім того, і фотостабільний, і фотохімічно стабільний, тому його можна застосовувати і влітку без якогось тривоги, що буде фотодерматит. Цей засіб – це засіб водний гель Дерива. Ми маємо такий, я думаю, впевнена, ви маєте досвід застосування. Розроблені вже настанови відносно покращення застосування і переносимості препарату, тому що основна причина, коли пацієнти самі припиняють, це подразнення. Так, і ми повинні пояснити пацієнту, що ретиноїд швидше, ніж 6 тижнів він не може діяти. Якщо він поєднаний з антимікробним препаратом, то буде швидше діяти ота антибактеріальна, так, терапія, тому що запальний елемент регресує за скільки? Ну, 10, 12, 14 днів, так? А комедон, він дуже ж довго буде регресувати. Тобто от для того, щоб регресував комедон, ну, 6 тижнів. І для цього слід пацієнту сказати, що не чекайте ви, що вам стане за тиждень, і треба до вас йти, да, повторно треба йти, щоб він не відмінив, да, от той самий подразнюючий ефект, або якщо це буде ретиноїд, і ви призначили ще зволожуючу терапію. Особливо, ви знаєте, хто відмовляється? Підлітки. Так, підлітки, це, напевне, хлопці скоріше відмовляються від такої терапії. Тому пояснити на прийомі, як переноситься ця терапія. І от в журналах опублікований оцей гайдлайн до призначення, коли починають 72 години, тоді 48 годин, тоді через 24. Тобто от так шкіра трошки звикає до цього.
Знаєте, відносно призначень препаратів немає у нас сьогодні протокола, який би сказав, оцей препарат ми можемо тільки на обличчя, а оцей на тулуб і на спину. Такого протоколу ми не маємо. Є консенсусне рішення експертів, воно 22-го року, про персоналізовану терапію. Це оцей протокол, він справа, і от там на тулуб, там на обличчя написані всі препарати. Там немає якогось жодного препарату, не виділений, це буде правильно. І ще нижче написано також в цьому протоколі розписано, якщо це чутливе, якщо це пізні акне. Тобто, ну, майже сьогодні в літературі всі кроки розписані призначення топічних ретиноїдів. І що бажано ще врахувати, яку форму, ну, в формі мазі у нас немає сьогодні взагалі жодного акне засобу, також проти акне, або розчин, або лосьйон, або гелі. Ну, краще всього пацієнти використовують форму геля, вона покращує переносимість, тому що pH такий самий, вона поділяється, да, і не жирна, і не липка. Відносно настанов останніх, це настанова Американської академії дерматології, де прописано, що топічні ретиноїди як самостійно, так і в комбінації з антимікробними, з антибіотиками мають призначатися при різних формах акне. Комбінація акне при акне адапалену і кліндаміцину є таки в препараті Деріва С. Так, вам знайомий цей препарат, він діє також на 3 з 4 ланок патогенезу. Препарат швидкої дії, тому що він поєднує не тільки антикомедогенну, комедолітичну, а в нього подвійна протизапальна антибактеріальна дія. І препарат діє синергічно, призначається як ініціально при папулопустульозних акне. Крім цього, в засобі Деріва СМС використана інноваційна форма доставки. Сьогодні дуже важливо, ну, іноді, як приклад, приводять там цей Запорожець і Мерседес. Так? От <laughs> рівень доставки – це сьогодні інновація. І ці форми доставки вперше застосовані були для онкології, для доставки хіміопрепаратів і застосовуються сьогодні в дерматології. Тобто оця мікросфера, вона має тисячі пор, всередину погружається адапален, накопичується, і він поступово іде в ті зони через сально-волосяний фолікул, саме там, де відбувається оця колонізація, утворюються біоплівки. Посилюється його стабільність, біодоступність і безпечність. І крім цього, він ще більше, краще переноситься пацієнтам з себорейним дерматитом. І відомі форми перед вами. Є адапален з кліндаміцином комбінований, є ще адапален-кліндаміцин, де упакований в оці інноваційні молекули. Чи є між ними різниця? Ну, якщо це у пацієнта чутлива шкіра, якщо це акне тарда, то тут однозначно це буде Який препарат? Деріва СМС, да? Тому що інноваційна формула, не буде подразнення. Якщо це спина, можна просто комбінований препарат Деріва С. Як ви досягли результату, а це буде ну не раніше, якщо з антибіотиком це 8-12 тижнів і йдемо, щоб не формувати резистентність, тоді ми вже на чисте йдемо топічний ретиноїд, це вже буде водний гель Деріва С. І призначаємо або в лікувальному режиму, або вже в підтримуючому режимі. Сьогодні ми маємо 12 місяців, більше ми не знаємо підтримуючої терапії, десь бачила 14 місяців тільки для акне тарда. Так що оце доказова база 12 місяців, які ми можемо використовувати абсолютно безпечно і ефективно. Ну і в заключення, ми сьогодні дійсно працюємо з вами з таким хронічним дерматозом, і у нас приблизно в дерматологічній практиці акне складають пацієнти 20-25%. І, напевне, немає жодного дня на роботі, коли не приходить пацієнт з акне. Так що акне – складний дерматоз, ми маємо ефективні методи терапії. Ну і сьогодні ми можемо в програмі лікування акне застосовувати широкий спектр засобів Деріва компанії Glenmark. І ще хочу сказати, що ця компанія відповідає всім вимогам. Це гарна клінічна практика, GCP, виробнича практика. От такі є три критерії до компанії. Компанія етична, компанія, всі факти, які я говорила, спираються на доказові бази і на великих клінічних дослідженнях. Дякую за увагу.